Шановні гості, раді вітати вас в стінах картинної галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Сьогодні у нас новий, але досить цікавий проєкт, якого ще ми ніколи не відкривали. Це проєкт про облігації. Це проєкт, який має таку назву «Облігації крізь як дзеркало, да, історії». І цей черговий проєкт представляє людина, яка вже досить тривалий час з нами співпрацює і робить вже сьогодні, мабуть, сьомий, так, проєкт з нами. Це відомий колекціонер, публіцист, вчитель, педагог, автор наукових праць Віталій Володимирович Постолатій. Отже, я запрошую до слова куратора виставки, завідувача відділом туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи Олега Ющенка.
Доброго дня, шановні друзі. Вітаю всіх нас на відкритті такої цікавої виставки. Ви знаєте, ми дійсно проводимо таку системну роботу з різними і митцями, і колекціонерами, і тим більше зараз історико-краєзнавча складова, взагалі історична складова дуже важлива, коли йде війна, коли ми формуємо наш український погляд на історію. І це теж частина нашого інформаційного фронту. Я так підраховував, скільки ми виставок там відкривали, з яким митцем або там якимось центром, і навіть з центром підтримки переселенців «Я Маріуполь» 6 проєктів у нас по Маріуполю, а з Віталієм Володимировичем 7. Тобто він у нас чемпіон в цьому питанні, все одно на першому місці, і дійсно це дуже цікаво, я сам історик. І я багато що для себе, як не історик, як людина, я дізнався, от, працюючи з ним, тому що я ніколи глибоко так не занурювався в тему там грошей, облігацій. Да? А коли готуюся до виставки, щось читаєш, відкриваєш щось нове. Там, я, скажімо, не знав, що от, ну, текст на облігаціях до ХХ століття він писався французькою мовою, бо це мова фінансистів. Для мене було теж, я не знав, що облігації взагалі з'являються там в 16 столітті в Голландії, да, до цього тільки там у них були лихварі і таке інше. Тобто я історик, але в мене там інша була трошки спеціалізація. Я для себе багато нового, як кажуть, ну, дізнався, і це дуже класно. Ну і знову ж таки, ви знаєте, тема ця, вона залишається дуже актуальною. Це не просто там як цікавий зріз історії, це не тільки можливість побачити от облігації та зрозуміти вкотре, що це таке, що за унікальний такий феномен облігація, чому вони з'являються там в воєнний час або коли Україна відбудовується. Це не тільки можливість оцінити дизайн, скажімо, там облігацій різних країн, да, або згадати якісь певні процеси, які відбувалися, чи то в Російській імперії, чи то в Радянському Союзі, а значить і на теренах України в певний час. От. Це можливість зрозуміти, що наскільки це важливо сьогодні, коли йде війна, і коли бачиш там воєнний зайом, там, да, то розумієш, що така річ вона потрібна і наразі, тільки не для обмеженої аудиторії, а для широкого загалу. І коли, дай Боже, скінчиться війна, і ми будемо відбудовувати свою країну, тема облігацій знову ж таки буде дуже-дуже актуальною. От. Тому це знову ж таки і історія, і актуальність одночасно. Тому, ну, я, скажімо, дуже вдячний Віталію Володимировичу, що він багато таких тем піднімає. І мене дійсно дивує, що він настільки різноплановий колекціонер, тому що, ну, як я раніше думав, що колекціонер, він спеціалізується на певній тематиці. А тут вже такі були виставки, тут були, ну, гроші, облігації, вони там десь певною мірою, да, вони десь поєднуються. А от, скажімо, там така тема, як, ну, ті ж самі листівки, або, скажімо, там квитки, там ті ж самі трамвайні, там автобусні, таке інше, або зошити, причому зошити там ще дорадянські, там 1905 там року, скажімо. Тобто і такі різнопланові речі, і їх чимало, і вони, ну, мені здається, що я сам не колекціонер, що це досить складна річ, збирати такі унікальні речі, зберігати їх ще й в такій кількості. Тому я завжди казав, що колекціонери – це люди такі, ну, унікальні по-своєму, да. Але вони допомагають нам, знову ж таки, писати літопис і сьогодення, то, що було раніше, відкривати для себе якісь такі невідомі сторінки. От, це дуже-дуже сьогодні важливо, тому що це важливо і для нас, і важливо і для молоді, тому що молодь інколи не завжди переймається історією, а для того, щоб будувати майбутнє, треба орієнтуватися в минулому. Тому що чимало, скажімо, певних коріння процесів, які відбуваються зараз, і певні проблеми, вони корінням уходять в минуле, скажімо так. От, тому облігація для мене, я повторюсь, дуже багато нового відкрив для себе. От, і думаю, що і для тих людей, які будуть приходити, вони будуть відкривати щось нове для себе і в своєму баченні, тому що, як я вже почув від Віталія Володимировича, що от як він пояснював, да, той презентований матеріал, він каже, от я так це бачу і розумію, але, можливо, хтось з вас побачить це по-іншому. Тобто, <laughs> от знаєте, як художник каже, я так бачу, а ви побачите по-іншому. Так ви бачите, от і колекціонер от це має теж таку позицію. Тому я вітаю всіх нас з відкриттям такого цікавого, дуже такого виставкового проєкту, якого в нас ще не було, так от, скажімо, я от часто повторюю ці слова, ну такого ще не було дійсно, да, листівки там були, вже те було, такого не було. От. Дякую за системну співпрацю і сподіваюсь, що це ж не останній виставковий проєкт, який ми тут презентуємо, що наша співпраця буде продовжуватися і надалі. І от той чемпіонський статус в плані виставкових проєктів в нашому музеї, в плані кількості, да, вже 7 проєктів, що буде і 8-й, і 9-й, що ми будемо цей Чемпіонський рівень тримати. Так, Віталій Володимирович, я розумію, да? Тому я вітаю вас ще раз з виставкою. А головне, що, знову ж таки, повторюсь, кожна така виставка – це привід зібратися, поспілкуватися, обмінятися думками, побачити щось нове. Тому завжди дякую тій людині, яка дає нам таку можливість, тим більше в умовах війни. Це особливо важливо, коли йде війна. Дякую.
Так, дійсно. Ну, ви знаєте, Олег Григорович сказав, ми історики, ми не знали, а мені спало на думку таке враження, що коли відбуваються виставки з колекції Віталія Володимировича, я потрапляю в ті роки, коли вчилась в інституті, і у нас була така дисципліна, як допоміжні історичні дисципліни. І ми там вивчали нумізматику, фалеристику, сфрагістику. І мені щось таке перекликається з тими колекціями, які ми дивимося, які ми пізнаємо заново. І без цього тих складових немає вивчення тої історії, яка була раніше, тому що це також є історія, не лише картини, не лише фото, не лише документи, які є в друкованому вигляді, а й в такому вигляді, як квитки, як листівки, як зошити, як гроші і як облігації. І сподіваюся, ще я буду перелічувати і інші складові, які ми скоро побачимо і будемо вивчати. І це дуже-дуже цікаво, адже це така річ, з якою небагато з нас в своєму житті сталкувались, і тому і нам також буде цікаво, особливо мені було цікаво дізнатися про облігації, які випускалися під час окупації, яка відбувалася під час Другої світової війни. Це взагалі такий цікавий проєкт був. Ну, а для того, щоб нам було цікаво всім, да, добавляйте.
Можна, можна добавлю ще трошки? Можна? Да, я ще добавлю зі своїх власних спогадів. Справа в тому, що я, ну, те, що так чув там про облігації, про ту епоху 20-х, 30-х років, мені чомусь більш подобається оцей довоєнний там період, його специфіка, дуже важкий час. От я чомусь згадав, от коли, ну, спочатку ж облігації в Радянському Союзі, вони ж, значить, російський період, значить, царського періоду і тимчасового уряду, вони ж, значить, були якби скасовані, да? Тобто там ці всі зайоми і таке інше, і з'являються радянські облігації. Ну, спочатку вони були якби добровольні, да? Тобто можна було добровольно там покупати, але потім Іосиф Віссаріонович зрозумів, що добровольно воно не дуже виходить, і десь так з 29-го року почали вже в Радянському Союзі примусово, скажімо так.
Добровольно примусово.
Да. І я чомусь згадав, як моя покійна теща, вона згадувала, каже, оце ж коли на заводі працювали, а важка ж праця, те, що жінки на заводі, там вже не звертали увагу, там, бо це була не жінка, а радянська жінка, це ж зрозуміло, там інші були підходи.
От. І коли, каже, директор заводить до кабінету і каже, значить так, звідси не вийдеш, поки не придбаєш оці облігації. Бо, каже, у мене там рознарядка, скільки там треба облігацій, каже, то вибач, каже. І нікуди не дінешся, тому що треба було брати, і коли там його погасять, було невідомо, тому що, ну, дійсно, там почали вже за часів Хрущова, там, ну, вже при Брежнєва там більш-менш почали там десь, і то не всі випуски, не за всі роки, але от чисто от такі спогади життя, що директор заводив і казав, ось стільки ти повинна взяти, або не вийдеш з кабінету. Оце реалії, ну, життя тої країни. І, в принципі, оці, а чому називається дзеркало історії? Тому що дійсно оці облігації, вони є дзеркалом і окремих епох, і дорадянської, і радянської, і новітньої. Це дійсно дуже такі цікаві речі, розумієте? Ще раз дякую.
Олег Григорович, Манька облігація.
Ну, знову ж таки, да.
Ну, я пам'ятаю ще,
Манька облігація, да.
На слуху було.
ця тема була висвітлена і в радянському кінематографі. Так, були фільми, де розігрували облігації, там деякі кумедні різні ситуації потрапляли герої, таким чином пропагували, це також був елемент пропаганди, щоб купували ті облігації. І, здається, моїх батьків також були десь в шухляді залишились, які нікому не знадобилися і які пропали, як і у більшості з нас ті облігації десь там, можливо, хтось зберіг для історії в колекції, а можливо, хтось і викинув. Але перед тим, як надати слово Віталію Володимировичу, я хотіла би від усіх нас привітати шанованого колекціонера з днем народження. Сьогодні Віталію Володимировичу день народження, і за нашою гарною традицією ми підготували такий колаж незвичний з тих моментів, які ми разом з вами проживали в нашому музеї, щоб ви могли зберігти, згадати. І це таке ж своєрідне дзеркало історії нашої з вами співпраці. Тож щиро вам дякуємо за відкриття виставки, вітаємо з днем народження, бажаємо перш за все творчого натхнення, міцного здоров'я, як я всім бажаю останні роки, це життєвих перемог і перемоги. Дякуємо вам. Ну і, звичайно, вам слово.
Ну, коли ми монтували цю виставку, то ми так напівжартома, напівсерйозно казали, що це генеральна репетиція до мого 75-річчя. Тому що мені сьогодні 74. Ну і прикинули, це ж якщо кругла дата в мене, має бути кругла дата і по виставках.
15 виставок я провів в бібліотеці Чижевського. І сьома виставка сьогодні, щоб через рік була 10-та, то ми повинні провести ще, значить, 8-му і 9-ту виставку. Значить, восьма виставка у нас буде виставка нагадування «Крим – це Україна». Принаймні ми так поки що вирішили. І дев'яту виставку, ну, зробимо, там якраз дві дати співпали. День котів і День жінок.
А жінки
4-го День котів, 8-го День жінок.
Вони киці.
Значить, і тоді, може, щось зробимо, об'єднаємо цих двох чарівних істот і зробимо виставку, присвячену котам і жінкам, або просто візьмемо коні, собаки і коти. Значить, поки що у нас плани уточнюються, так? Але ми обов'язково доведемо це, ну, принаймні, якщо Бог дасть наснаги і здоров'я, до того, що через рік буде 10-та, в дужках 25-та виставка від початку війни з 14-го року, які я провів в бібліотеці і в музеї. Ну і під час виставок я люблю щось дарувати музею. Уже були не один такий подарунок цікавий. І ось тут я, значить, зробив, ну, в ракурсі сучасного мистецтва інсталяцію, яка називається «Орки». Значить, вони хотіли прокотитися отак ось по Україні, але ЗСУ їм завадило, їхній каток перекинувся і утворилась ось така інсталяція. Так що це ще один мій маленький подарунок музею. Значить, і я надіюсь, надалі теж треба буде думати, метикувати, що ще можна подарити музею.
Дякуємо вам. Виставки, візьміть мікрофон і розкажіть нам. Камеру.
Ну, почнемо звідси, так?
Тут у нас верхній ряд – це виключно дореволюційні речі, це так звані акції. Акції підприємств, товариств і так далі. Що малось на увазі, коли випускалися ці акції? Людина платила великі гроші, дуже великі гроші, 100 карбованців, 200, 300, 1000. Ну, треба сказати, що народний вчитель за рік отримував 360 рублів. 100 рублів – це 3 місяці роботи народного вчителя. І потім, коли людина купувала таку акцію, вона отримувала дивіденди, тобто на акцію щороку відрізався купон, вона отримувала певні гроші. Коли закінчувались повністю виплати, їй повертали суму внесених грошей. Тобто верхній ряд – це великі, і вони, значить, для елітарного споживача. Значить, не кожен міг собі дозволити 100 чи 1000 рублів віддати за таку акцію. Нижні ряди – це облігації радянського періоду, тобто від початку століття ХХ і до кінця ХХ століття, включаючи бум незалежності, там облігації випускав хто тільки хотів. Хто тільки хотів. І, ну, ми туди дійдемо. Спочатку облігації, якщо ми сюди ось звернемось, були добровільними, їх робили красивими, гарними, великими, для того, щоб вони приваблювали людей. А потім вирішили, що, ну, добровільно це якось не сучасно. Давайте будемо робити добровільно примусово. І коли почали добровільно примусово видавати, то вони зразу стали маленькими і сіренькими. Тобто на їхньому друці вже почали економити. Ми сказали, що облігації ми розглядаємо в дзеркалі історії. Ну, справа в тому, що якщо ми візьмемо дзеркало звичайне, то воно підлягає законам геометричної оптики. І там завжди однозначний результат в цьому дзеркалі.
Дзеркало ж історії, воно законам геометричної оптики не підлягає. І там може бути будь-що. Тобто в цьому дзеркалі можна побачити все, що завгодно. Ну, як я бачу, моє бачення, я вам розкажу. Тобто, коли був мирний час, люди вкладалися, люди, ну, трошки щось мали на цьому, і будували залізниці, будувалися заводи, будувалися підприємства різні. І ми бачимо ось сліди цього всього. Коли починалася війна, а без війни ж у нас мало який період проходив, то випускалися, значить, у нас облігації військового займу, одна облігація, там друга облігація військового займу. Тобто відбувалася мілітаризація тилу. Мілітаризація тилу. Тил починав працювати для фронту. І ось з 41-го року були випущені облігації воєнного займу. Тобто гасло «все для фронту, все для перемоги». І це гасло втілювалося в життя буквально. Тобто люди в тилу часто і голодали, і жили в дуже важких умовах, і дуже багато працювали, але вони працювали на фронт, працювали на перемогу. І ось ці облігації якраз відображають цей період. Період, коли все дійсно було для фронту і все дійсно було для перемоги. Далі закінчилась війна і пішла відбудова. Ми не попали в план Маршалла, тобто на американські гроші ми не відновлювали наше господарство, відновлювали знову за народні гроші. Ось облігації займу відбудови. Нам треба було відбудувати господарство, раз, створити ядерний щит, два, створити ракетну зброю, тобто засоби доставки. І все це лягло на плечі знедоленого народу. До 60-х років люди жили, я б сказав би, дуже і дуже в побутовому плані погано, ходили в фуфайках. Ну, лише після першого супутника і першого космонавта життя трошки наладилося.
Ну, а потім знову таки облігації продовжувались і після відбудови. І для того, щоб їх люди краще брали, хоч і примусово, то їх почали випускати до жіночого свята, до Нового року, ще до різних свят. Тобто робили красиву облігацію. Спочатку вони коштували 30 копійок після 61-го року, а потім інфляцію зробили по 50 копійок. Ну і знову таки на роботі в добровільно-примусовому порядку їх розповсюджували. Ми всі пам'ятаємо цей кадр із брильянтової руки, да? Коли управдом друг чоловіка, і якщо взяти облігації пачку, то можна виграти. Ну, бачите, класика є класика. Класика є невмирущою. Тут є облігації не лише наші вітчизняні, але й облігації різних народів. Тут є Ізраїль, Італія, ще якісь країни. А ось там дві акції американські післявоєнні. Ось вони. Тобто, ну, ми намагались представити і хронологію від 1866 року по сьогоднішній день, і географію від нас до Америки, Європа і так далі. Тобто, як бачимо, тут є що подивитися. Там є на ось цьому останньому стенді облігації, коли, ну, почалася перебудова і було кинуто гасло «можна все, що не заборонено законом». Закон не забороняв випускати облігації. І їх почали випускати хто завгодно, хто хотів. Захотіла червона зірка, ну, клуб футбольний випустить облігації, випустили. Чорноморець захотів, випустив. Металіст команда захотіла, випустила. Товариство нумізматів захотіло, випустило облігації свої. І так багато інших. Тобто випускали хто хотів. Ну, ось те, що стосується коротко ось цього виставкового періоду і матеріалу. Все.
Дякуємо вам. Ну, давайте за нашою гарною традицією всі на згадку сфотографуємося.